Приїхав на страусину ферму. Хочу ось купити мамі страусенят. Ось домовився, подивіться, які прикольні страусенята. Правда, мама свариться, каже: Діма, нащо тобі ці страуси? Де їх тримати? Ти спочатку місце приготував, тоді розводь хазяйство. А я хочу, так не клюй мене, друже, не клюй. Я дуже хочу собі страусів розвести. Потім яйці продавати, в общем, бути страусинним королем. А мама хоче, щоб стала страусинною королевою. А ну напишіть, друзі, чи б хотіли ви побачити, щоб в мене вдома жили такі прекрасні страуси. Бо я дуже хочу. А мама, правда, свариться. Чи, чи все-таки зробити мамі подарок і купити пару страусів. Маленьких, таких прикольних. Не клюй мене, не клюй. Не клюй мене, мій маленький, не клюй. Дивіться, які ручні вони. Ще маленькі, це їм по дві неділі, цим страусенятам. Йдіть сюди, не бійтесь. Гуль-гуль-гуль-гуль. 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 Це одне страусеня стоїть десять тисяч гривень. Це я хочу купити мамі три штуки. А ну напишіть в коментарях, чи зробити мамі такий подарок, чи поки не стоїть. Мама свариться, каже, вдруг здохне, що я буду робити, де їх тримати. Я дуже хочу спробувати. Ну, підписники, напишіть мені в коментарях, чи хотіли б ви спробувати вирощувати страусів. Це я на страусиній фермі. Це ось вибираю собі страус, страуса, котрий буде самий ручніший, котрий буде за руками йти, тих пару страусів собі куплю мамі. Правда, боюся, щоб мене мама з ними з дому не вигнала. А ну напишіть, якщо буде багато коментарів, що купувати страусів, я умовлю маму і таки куплю ось те, пару страусів, два чи три страуси. Кожен страус синятко десять тисяч гривень отаке. Гуль-гуль. Ти, страус. Красавчик. Це страусенятка їдять. Кажуть, що кормити до року сухим кормом. Да? Ти страус? Покажи, як я тебе гладю. Дивіться, бачите, я їх гладю. Ручні, такі прикольні, поки маленькі. Не знаю, як виростуть, чи будуть прикольні, чи ні. А зараз малі то такі прикольні, такі любопитні. Гуль-гуль-гуль-гуль, йдіть сюди. Гуль-гуль-гуль-гуль, дивіться, дивіться, підписники. Дивіться.
Кусай мене за палець. <laughs> Ти любиш кусатись, да? Гулька? Любите ви кусатися. Ну, покажи підписникам, як кусаються, бачите? Прикольно, це я дуже собі хочу купити. Правда, не знаю, як мама це сприйме, як, що я куплю таких прикольних пташ... пташечок. Мама дуже боїться, каже, де я їх буду тримати, <laughs> як виростуть, да? Каже, ми як виростемо, ми будемо бігати. Будуть всі тоді до мене ходити, як в зоопарк, дивитися на екзотику, на страусів. Куль-куль-куль-куль. Екзотика, підписники, дивіться. Куль-куль, ти такий маленький. Бачите, я гладю собі страусеня. А ти чого впала на ноги, га? Куль-куль. Бачите, які вони ручні? А піра таке, як голочки. Да? Ти таке голочки наші, а ну. Ручна малеча. Це вони так кричать. Це вмиваються, а це водичку п'є. Зараз буде мене кусати, дивіться. Кусай, кусай, не бійся. Бачите? Що? Любиш клювати? Дивіться, клює мені руку. Ай ти такий молодець, ай ти такий молодець. Як тебе назвати? Ти будеш Яшою. Яшка! Гуль-гуль. Не бійся. Давай. Клюй. Аж ти клює мене. Наш Яша.
Це Машка. Яшка, Машка, да? Ти Машка? Передай підписникам вітання. Маша, страусиха. Всім підписникам передає вітання. І бабі Галі теж. Каже, поїду скоро, може, на Рудницю, Діма купить нас. Будемо в Рудниці екзотика. Будемо ходити по Рудниці. І всі на нас будуть приходити дивитися, які ми красиві. А Дімина мама Галина Григорівна буде нашою страусиною королевою. Да? Страусенята. А я буду страусиним королем. Да? Гульки.